Бо я не займалася таким глибоким вивченням його біографії, його діяльності, але я цікавилася ним і відкрила його для себе вперше в сорок років, бо то, певно, проходить якийсь такий час, коли людина починає розуміти, що вже дещо втрачено. Найперше, в чому я так, ну не знаю, чому це назвати білою заздрістю, але на що в мене є заздрість, це на високу освіту людей. І Андрей Шептицький був саме з цих людей. Я свого часу цього трошки недооцінила, знаєте, по молодості хочеться там заміж, дітей сюди, а найперше треба збудувати себе, бо, бо це будує далі, подальшу твою дорогу. Андрей Шептицький на той момент був чи не найосвіченішою людиною в краї. І саме з його, з оцього такого розуміння глибокого, світогляду його, всі оці добрі справи, які він по собі лишив. Він насправді не був лише молитвенником, лише е, духовною особою, не лише релігійним діячем. Він був е, державотворцем. Я думаю, що про це детально розкаже згодом Василь Іванович. Е, я це знаю так лише трошки поверхово. Але коли дивлюся е, на його постать, е, намагаюся зробити собі такі, знаєте, якісь висновки на сьогодні. Він був освіченою людиною, він був державником. Він зайшов до будівництва держави не з традиційного політичного боку, а з боку церковного, тихою сапою, щоденною працею, тим, що він навчав і, і, і дав освіту великій когорті священників, які завдяки оцій своїй високій освіті і, і високому покликанню змогли перейти в підпілля. І, і церква не вмерла в підпіллі, а навпаки стала сильнішою. Він мав серйозну економічну освіту і, і такі погляди, що він міг зорганізувати і якусь економічну діяльність для будівництва держави, це теж дуже багато. Він розумів, що державі треба мати своє військо, тому він всіляко заохочував створення нових воєнізованих загонів, що потім йому закидали, знаєте, що він благословляв Ес Ес Галичина, він був меценатом. Він людина, можливо, і найбагатша у, у свій час, багато своїх власних грошей жертвував на різні справи. Ну, говорилося про Маслосоюз, але я знаю, що ще була дуже така відома цукеркова фабрика, в яку і він, і його брат Клементій вклали гроші, завідувала цим вдова колишнього гімназійного директора, і ця фабрика теж вийшла з своїми цукерками аж на експорт. А тепер подивімося, що ми маємо нині. У тридцять років будуємо державу і приходимо в нікуди. І прийшли до руїни, а тепер стоїмо, ну, взагалі, на межі бути і не бути.
Тому що ми недооцінюємо, ми, ми от говоримо про Шептицького, ми не робимо висновків. Мало про нього поговорити, треба собі взяти, знаєте, на замітку. Людина, яка, якій можна довірити руль держави, має бути ось такою. Ми маємо зразок. Це має бути, по-перше, людина з глибоким, з глибокою любов'ю до свого народу. Так, він зі сполонізованого роду, два, два, два століття практично його рід був сполонізований. Його дідусеві Олександру Фредро навіть стояв пам'ятник у, у Львові колись, як польському письменникові. Але він, відчувши своє українське коріння, будучи вже таким, що приймав рішення, все ж таки вирішив е, ну, піднімати українську церкву, а не польську. Його батьки бачили його уланом е, польського війська, вони не могли, знаєте, так легко прийняти вибір і стати монахом. Але довелося, прийняли, за ним пішла та четверта дитина, що за ним йшла, Казимир, який нам відомий як Клементій. Отже, він мав глибоке таке, знаєте, українське коріння і розуміння. Він неабияке значення придавав мові. Коли він тут проповідував гуцулам, то він, йому довелося вивчити гуцульську говірку. І він, я її колись читала, це його звернення до гуцулів, де він казав «сокотіть свої діти», я так запам'ятала це гарне слово «сокотіть». Бо колись я, я апостол Павло, який був Савло, коли пішов у люди, він зрозумів, що мова відкриває серце. Вивчив грецьку, і він проповідував грекам. І став не Савло, а Павло. Ну, менше з тим. Отже, мовна правильна політика і меценатство. Чи довіряємо ми руль держави нині таким людям? Чи можуть ті, хто у нас тепер вирішує наші долі і, і кому ми довірили наші долі, похвалитися такими чеснотами? Ми, знаєте, за... я, я розумію, що коли тобі не вистачає достатньо розуму, бо не вистачає нам всім освіти, освіта тепер це взагалі тема окремого семінару, то треба дивитися, що роблять мудрі. У нас ще є мудрі. У нас була Ірина Фаріон, ось рік, як її нема, як її голосу не вистачає. У нас є Оксана Забужко, у нас є той самий Віталій Портников. Слухаємо, що вони казали. Але ми воліємо, знаєте, ми воліємо такі мати якісь ради вуличні, а тепер кров'ю від хати. Робімо висновки. Бо то не все так просто. Бо Бог нам посилав таких стовпів, які витягали нас за вуха, так як, знаєте, барон Мюнхгаузен сам себе колись витягав. А, а нас далі тягне, ну, туди, куди не слід. Е, за помилки доводиться дорого платити. І, і таке враження, що ми танцюємо на одних і тих самих граблях. І тут вшановуємо, тут любимо, тут, і тут не робимо ніяких висновків.
Мусимо пам'ятати все. Сьогодні багато говорилося про те, що він рятував євреїв, так? Рятував, і польський рам постукав у, у, у двері його по допомогу. Понад триста євреїв він врятував. І євреї подали його, е, ну, щоб визнати праведником світу. Але ми не згадуємо, що в Кнесеті за нього не проголосували. Шептицький не є праведником світу. Не проголосували за нього в Кнесеті, не вистачило двох голосів. При тому той чоловік, який подавав цю пропозицію, сам утримався. Ну, то мусимо пам'ятати про його людську велич і про те, яка про то буває вдяка. І теж це пам'ятати. Бо наш Голодомор і понині Ізраїль, державою Ізраїль не визнаний. Хоча мені здавалося, що вони мали перші це зробити. Вони перейшли через подібну трагедію. Про їхню трагедію говорить світ, а, а нашу вони сумніваються, чи визнати. От мусимо про все це пам'ятати. Не можу вам більше сказати про Шептицького, бо я не володію ні фактами, ні роками, ні цифрами. Я просто дивлюся на цю постать, роблю собі свої висновки. Таких у нас є нині багато. Просто робімо собі висновки і ставаймо мудрими. Дякую.